Новини міста. третього грудня в галереї «Південний Ермітаж» відкрилася виставка робіт учасників конкурсу дитячого малюнка «Пишаємось тобою, Севастополь». Організатори проекту провели попередній відбір з більш ніж п'ятисот малюнків і представили на експозиції двісті робіт. У день відкриття виставки відбувся другий етап конкурсу – вибір найкращих малюнків членами журі. Як він проходив, дивіться далі. Це робота наймолодшого учасника конкурсу Матвія. Йому два роки і одинадцять місяців. Батьки сказали, що він малював пальцями, вмочуючи їх у фарбу. На виставці представлені малюнки дітей різного рівня підготовки. Журі оцінювало не тільки техніку виконання і художність, але й вміння розкрити тему, задану у конкурсі. Нагадаємо, ідея провести конкурс дитячого малюнка була ініційована президентом Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя, міністром оборони України Павлом Лебедєвим. Проект присвячений Дню Збройних сил України і реалізується в рамках програми фонду «Творчий Севастополь» спільно з галереєю «Південний Ермітаж».
Когда такая тема затрагивается, это вдвойне интересно, потому что э, это отражает не только уровень, ну, как бы художественной подготовки, да, но и вообще э, отношение к городу, отношение к, к истории, э, мечты какие-то можно увидеть детские. Это ведь самые э, непосредственные, самые какие-то наивные, в то же самое время самые честные мысли.
Серед членів журі представники фонду Павла Лебедєва, члени Севастопольського відділення Національної спілки художників України, молоді художники, мистецтвознавці та викладачі. Журі відбирало роботи в чотирьох вікових категоріях – до шести років, від семи до дев'яти років, з десяти до дванадцяти і з тринадцяти до шістнадцяти років. Також журі оцінювало роботи в особливій категорії – малюнки, зроблені дітьми-інвалідами.
Откликнулся весь город, и поэтому здесь можно увидеть работы как и учащихся разных художественных студий, художественных школ, так и школ обычных, образовательных, которые занимаются с преподавателями по изобразительному искусству. Кто-то принес работы, потому что дома с родителями решили принять участие в конкурсе. Очень много поступило работ от детей наших военнослужащих, потому что их тоже пригласили и откликнулись молодцы ребята с таким энтузиазмом, принесли очень интересные работы.
Члени журі визначили найкращі роботи у відповідних категоріях. Однак результати оголосять у фіналі конкурсу, якому передуватиме глядацьке голосування. З четвертого по дванадцяте грудня севастопольці можуть прийти в галерею «Південний Ермітаж» і вибрати вподобану роботу. Автор малюнка, який набрав більшу кількість голосів, отримує приз глядацьких симпатій. Підсумки конкурсу та оголошення кращих малюнків, обраних журі і народним голосуванням, відбудуться дванадцятого грудня. На учасників і переможців чекають призи, грамоти та пам'ятні подарунки.
Мы планируем по окончанию выставки провести аукцион.
Тех работ, которые отберет жюри. Средства, которые э, будут собраны э, в результате этого аукциона, э, пойдут в фонд программы «Спаси жизнь». Таким образом, ребята смогут э, не только поучаствовать в конкурсе, но и э, внести свой вклад в развитие культуры благотворительности в Севастополе.
Як зазначили організатори, основна мета конкурсу – виховати в дітях патріотизм і любов до нашого міста, а також дати можливість дорослим побачити світ очима дитини – живий, справжній і барвистий.